Що робити, якщо ви згідно військово-облікового документа непридатні та виключені з військового обліку, але ТЦК все одно через Резерв Плюс поставило вас на військовий облік? Розглядаємо ми практичні приклади, яким чином можливо відстояти свої права, та ділимося практичним кейсом вирішення зазначеного питання. До нас звернувся клієнт, який згідно наявних в нього документів непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Але у витягу застосунку Резерв Плюс, такий витяг, він має статус військовозобов'язаного та перебуває на обліку в ТЦК та СП. Дослідивши наявні у клієнта документи, було подано заяву на адресу ТЦК та СП з проханням виправити недостовірні відомості та внести достовірну інформацію до реєстру Резерв Плюс, який містилися в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Було подано належним чином таку заяву на адресу ТЦК, також подано адвокатський запит, щоб пришвидшити розгляд, і менш ніж через 10 днів ми отримали відповідь від ТЦК та СП про те, що вони виправили помилку та внесли достовірні дані до реєстру військовозобов'язаних резервістів щодо виключення з військового обліку, що він не військовозобов'язаний та непридатний до військової служби. В результаті клієнт виключений з військового обліку, є непридатним до військової служби згідно з даних застосунку Резерв Плюс, Оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів. Тобто отримав бажаний для нього результат, який можливо зробити висновок. То можливо у передбаченому законом порядку відстояти свої права та бути визнаним непридатним до військової служби, якщо ви маєте справжні документи, діагнози та дійсно є непридатним до військової служби. Якщо ви зіткнулися зі схожою проблемою, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо вам цікавий контент, підпишіться на канал. Всім дякуємо за увагу!